Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Наш дух волелюбний від скіфів дістався, широка душа від безмежжя степів. Хто серцем тебе, Придніпров'я, торкався, той душу твою осягнути зумів.
Тут України моєї початок, де волю плекали твої козаки. Про тебе сьогодні ми будем співати і славу твою пронесем крізь віки.
У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з сторінок нашого минулого – це боротьба українського народу за соборність своїх земель.
Саме 22 січня 1919 року злилися століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. І цей день увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України.
Народилась Україна, нова, небувала, чиста, як дитя. Україна зоряної мови, Україна Божого буття, Україна казки і кохання, та держава, де щезає тлінь, Україна творчого повстання для усіх безсмертних поколінь.
Ми соборні, ми єдині, слава неньці Україні, всім героям нашим слава, бо могутня ми держава.
Тільки разом ми все зможемо, в єдності ми переможемо, принесемо мир Україні, за яку боремось нині.
Ми разом про спокій мрієм, в Україну разом вірим. Кожен українець знає, буде щастя в нашім краї.
З Днем Соборності, зі святом усіх хочем привітати й побажати дуже щиро перемоги нам всім й миру.